Поговоримо про західну допомогу в підтримці розвитку нашого оборонного промислового комплексу. Норвегія профінансує українські підприємства з виробництва озброєння. До прикладу, це вже робить Данія, а Норвегія включиться в цю ініціативу. Зокрема, мова йде про артилерію. Станом на сьогодні Україна виробляє близько 20 самохідних артилерійських установок «Богдана». Це за один місяць. І, до речі, станом на квітень цього року показник був на рівні 10. До прикладу, нещодавно ці гаубиці вже поступили в тому числі і на озброєння нашої 44-ї артилерійської бригади. І «Богдана» перша, що стріляє натівським 155-м калібром, працює на фронті з 2022 року, а вперше її представили у 2018-му. Спочатку САУ була на базі шасі «КрАЗ» 6х6, тобто вітчизняного виробництва, а от вже в оновленій версії «Богдана» їздить на базі шасі «Татра» 8х8 і таким чином розганяється до 80 км за одну годину з запасом ходом 1200. Також ця самохідна артилерійська установка обладнана комп'ютеризованою системою наведення. Довжина ствола в 52 калібри дає дальність змоги стрільби в 40 кілометрів. Екіпаж з 5 людей розгортає цю гаубицю всього за 90 секунд.